Всім привіт! З вами Арсен Декусар і ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar studio. І в сьогоднішньому випуску, як завжди, постійна рубрика «Огляди». В сьогоднішньому випуску ми з вами розберемо, як правильно виконувати слайсінг, а також які є його варіації. Також ми розберемо чоловічий стайлінг, різні варіанти восків та глин для волосся. І все це ми зробимо завдяки нашим партнерам. Перша тема – це як правильно виконувати слайсінг. І для цього я буду використовувати інструмент від торгівельних марок наших партнерів JAGUAR та TEK. Приємного перегляду! Наша подруга Ельвіра, ножиці від торгівельної марки JAGUAR, а також гребінець від торгівельної марки TEK. Слайсінг – це скользящий зріз. Слайсінг виконується для того, щоб створити достатньо активну текстуру. І є різні варіанти слайсінгів. Є слайсінг як техніка зрізу, а є техніка філірування слайсінгу. Якщо ми виконуємо слайсінгом техніку зрізу, то тоді ми можемо завести ножиці під кутом 90 градусів до полотна волосся і, виконуючи зріз, плавно проскальзувати. Ми отримуємо достатньо різкий розрив між довжинами. Ми отримуємо так звану драбинку або лесінку, як її звикли називати. А якщо ми виконуємо слайсінг як техніку філірування, то ми беремо ножиці напівергономічної, ергономічної або рівної форми, в залежності від того, якою моделлю ви працюєте. Краще за все для слайсингу використовувати саме ергономічну форму, але можна також зробити ножицями з рівним полотном. Ми вичісуємо пасмо волосся. Потім, коли пасмо вже йде в натяжінні, ми можемо поставити полотно ножиць під трьома різними кутами. Якщо ми поставимо під кутом 90 градусів, відпустимо пасмо волосся, ми зріжемо середню густоту. Якщо так само ми поставимо ножиці, але направимо кінчик наших ножиць по напрямку зрізу, то ми відріжемо багато густоти волосся. А якщо ми поставимо ножиці протилежною стороною до зрізу, до напрямку зрізу, то ми відріжемо мінімальну кількість густоти волосся.
Контролюючи свій кут зрізу, ви можете зробити різну активну текстуру – мінімальну, середню або сильну. Техніку філірування слайсингу ви можете застосовувати як в чоловічому, так і в жіночому залі. На довжині волосся більше 15-20 см, на подовжених чоловічих стрижках або на градуйованих варіантах на слоях першої, другої довжини волосся в жіночому залі. А ми переходимо далі. І в наступній нашій темі ми розберемо варіанти стайлінгу для чоловічого, а також які ви можете використовувати в жіночому залі на коротких довжинах. І це ми зробимо завдяки новим нашим партнерам торгівельної марки BBcos. Shaping Gloss, Shaping Matte, Shaping Ultra Matte. Три варіанти стайлінгу, а також три різні фіксації. Ступінь третя, четверта та п'ята. По силі, звісно, вони відрізняються, а також відрізняються по своїй консистенції. Shaping Gloss з фіксацією трійка. Вона має достатньо жирну та глянцеву консистенцію. Даний стайлінг підходить для пористого волосся, для того, щоб згладити цю саму пористість та промалювати текстуру. Shaping Matte має середню консистенцію, вона і не дуже жирна, і не дуже матова. Вона має четверту ступінь фіксації і підходить для нормального волосся, для чоловічого або жіночого залу, для того, щоб додавати текстуру в вашу укладку. Матова паста підходить як для натурального волосся, так і для трохи пористого, але не для дуже тонкого. На тонкому волоссі вона не буде сильно тримати вашу фіксацію. Волосся через 5-10 хвилин просто впаде і буде ефект трохи зажирненого волосся. Для того, щоб правильно її використовувати, краще за все використовувати на середній густині та на середній структурі волосся, на нормальному волоссі. А також ультраматова паста з сильною фіксацією з п'ятірочкою. Дана паста підходить як для тонкого, так і для нормального волосся. Не бажано її використовувати на пористому волоссі, тому що вона вам не промалює текстуру, воно просто зіб'є все в кучу. На нормальному волоссі ви можете отримати гарну текстуру з матовим ефектом і гарну фіксацію. Гарно підходить для стрижок кроп, для того, щоб створити порвану, достатньо агресивну текстуру. А також вона буде утримувати текстуру та ваш фінальний образ на тонкому волоссі, не пористому, скловидному. В майбутніх наших випусках ви також зможете побачити, як використовується та який дає ефект кожна з цих паст, яку ми будемо використовувати під час виконання наших стрижок. А поки що я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними.
Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки. І не забувайте, що за промокодом DEKUSAR13 ви можете отримати знижку мінус 20% на всі бренди наших партнерів. Посилання на всіх наших партнерів нижче в допису під цим відеороликом. До нових зустрічей у нових випусках.